Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, яким був мій ілюстраторський бізнес у 2023 році. Минулого року я нарешті почала активніше працювати на замовлення, активніше заробляти ілюстрацією, і тому я хотіла би проаналізувати всю цю ситуацію, про що я малювала, з якими проєктами працювала, які соцмережі приносять мені найбільше проєктів і грошей. Як ви, мабуть, вже знаєте, я просуваюсь саме через соцмережі. А якщо раптом не знаєте, у мене є про це окреме відео, от так от, як я шукаю замовлення, зараз тут буде. І тому мені вкрай важливо знати, які із соцмереж працюють ефективніше. Тому я звела всі свої проекти і прибутки у Google табличку, наробила красивих інфографік, ну чи не дуже красивих, і зараз поділюсь із вами результатами. Для початку давайте згадаємо, що я малювала на замовлення у цьому році. Перше – це 3 підліткових книги для видавництва, мотивуючу книгу для благодійного фонду, дитячу книгу для замовниці з Бельгії, 15 творів для другої частини української літератури в коміксах. Ну і дрібнички, стікери і там шаблони для пабліків. У цьому році я працювала як із постійними клієнтами, так і з новими замовниками, що звернулись до мене вперше. Вийшло рівно 50 на 50. Половина – це нові замовники, а половина – це постійні клієнти. А далі переходимо до соцмереж. Дуже цікавий пункт. Звідки до мене приходять замовники? Найбільша кількість приходить з Фейсбука та Інстаграма, а також двох класних постійних клієнтів мені принесли TikTok та Behance. І тепер найцікавіше, скільки грошей мені принесли замовлення із різних соцмереж. Найбільше грошей мені принесли Facebook, Behance та TikTok. Далі йде монетизація YouTube і тільки на останньому місці Instagram. І це, дуже цікавий висновок, тому що насправді найбільшу увагу я, напевно, приділяю саме Інстаграму. Він у мене найбільш живий і такий регулярний. А виходить, що він мені приносить найменшу кількість грошей. <laughs> Взагалі, направду, я і раніше помічала, що в Інстаграм приходить найбільша кількість запитів на співпрацю кількісно, але найменша кількість із цих запитів після прорахунку перетворюється на реальні замовлення. Ну, тобто, якось така виходить дуже цікава з Інстаграмом статистика. І тут логічним було б висновком трошки забити на Інстаграм, але для мене він не тільки спосіб просування, для мене це ще місце спілкування із колегами, із іншими ілюстраторами, із формування якихось спільнот, долучитись до якихось спільнот. Ну, тобто Інстаграм – це дуже тепле ілюстраторське ком'юніті, абсолютно не токсичне у більшості своїй. І так, ця діаграма, яку ви тільки що бачили, вона наочно демонструє, що у мене з'явилось нове джерело доходу – це монетизація YouTube. І ні, це заслуга не цього каналу, не Оленка Намалюй. І це взагалі не стосується ілюстрації, тому що гроші із монетизації YouTube мені приходять здебільшого із канала Оленка Переселенка, який ми з моїм чоловіком створили і ведемо про ремонт нашої хати в селі, яку ми купили у серпні цього року. Літак летить. Тому що ти можеш бути тричі геніальним ілюстратором, яким я насправді, напевно, не є. Ти можеш робити суперкорисні, суперкласні відео на цю тему, але вигрібна яма, чуже подвір'я і чужа хата, чужий ремонт – це найцікавіше. Поки що монетизація YouTube становить лише 7% мого прибутку, і це не ілюстрація, але це вже щось, і це прекрасно, це мені подобається. Ось такі висновки по роботі у мене вийшли. І що я вам можу сказати? Треба всім займатись, треба не закидати Facebook, як мені не хочеться, треба займатися TikTokом, як би це іноді чомусь важко не було. І треба портфоліо не закидати, тому що все це воно працює в комплексі. І ось ці висновки, що я робила, може десь вони і не відповідають дійсності, тому що ти ніколи не знаєш, що до чого приведе, яка твоя дія призведе до того, що до тебе прийде замовлення. В наступному році, окрім того, що мені б хотілося б ще сформувати якісь додаткові джерела доходу, як, наприклад, у мене в цьому році вийшло із Ютубом, тому що працювати 24/7, малювати 24/7 я не хочу, хотілося б мати якісь ще додаткові джерела, і треба подумати, як це можна організувати. До речі, якщо у вас є якісь додаткові ілюстраторські джерела доходу, то діліться у коментарях, буде цікаво почитати. Ну, на сам кінець давайте поговоримо трошки про особисту творчість, що у мене хорошого було у особистій творчості у цьому року. По-перше, я дуже вдячна, що мені вистачило ресурсу взагалі щось малювати особисте із такою кількістю роботи, незвичною для мене кількістю роботи. Найприємніший творчий підсумок цього року – це те, що до мене нарешті повернувся Хтусь. Я знову малюю Хтусьові ілюстрації. Правда, це тепер не книга, не якась зв'язна історія, це у мене ілюстрації, які ілюструють мої якісь ментальні стани. І плюс я нарешті пройшла, закрила гештальт із челенджем Folktale Week і знову зробила це із Хтусем. Получилась така прикольна серія.
Також я у цьому році активно заглиблювалась у тему креативності, розвитку креативності, генерації ідей. Я досліджую цю тему досі, читаю книги, вишукую якісь різні вправи, якісь різні техніки, по можливості проходжу майстер-класи та інтенсиви по цьому ділу, по цій темі, вибачте. І, як я вже казала, я вишукую різні вправи, і на основі цих вправ по розвитку креативності я створила навіть спонтанний челендж «Намалюй креативно», де ми разом із моїми підписниками в Інстаграмі ілюстрували українські фразеологізми та сталі вирази. Мені здається, насправді, що всі ці зусилля, вони дають про себе знати, і тепер мої ілюстрації стають цікавішими, трошки сюрреалістичнішими, трошки глибшими, і мені це дуже подобається. А якщо ви раптом після цього відео трошки засумували, що ви не такі успішні, що ви не наробили стільки всього, скільки я, будь ласка, не переживайте, коли дивишся на іншу людину, завжди, завжди здається, що вона робить більше. І взагалі, щоб заспокоїтись і зняти рівень стресу, я вам пропоную подивитись ось це відео, проекти, у які мене не взяли, про мої провальні тестові. Дуже цікаве, дуже корисне, я там ділюсь якимось своїм досвідом і висновками. Зараз ось тут буде посилання, так що приємного перегляду. Ну, і що в кінці сказати? Я навіть не знаю, що сказати. Якось другий рік із війною, точніше, другий новий рік із війною, це не те, що перший рік із війною. Мені взагалі цей стан, знаєте, що нагадує? Він мені нагадує відношення до Нового року, коли я тільки стала <laughs> Оленкою-переселенкою, починаючи з 2014 року, коли кожна весна і кожен новий рік для мене було ось ще один рік я не вдома. Ще одну весну я не вдома. Ну, весна, вона теж сприймається як початок чогось нового, тому у мене весною зазвичай було дуже важко. І ось цей другий новий рік із війною, він дуже цікавий. Ну, він сприймається так само. Ось ще один новий рік, коли у нас війна. Тому трошечки важко. Але, ну, що робити, що робити, я не знаю. Буду робити свою роботу. У мене якраз сьогодні починається новий проєкт. Буду знімати відео, бо в мене немає ніякого вибору. Мені <laughs> треба за щось жити, мені треба чимось займатися. І якось ось так. Поменше сидіти в соціальних мережах, бо почались якісь різні вкиди на деморалізацію, а я, на жаль, на них ведуся. І донатити. Будь ласка, будь ласка, не переставайте донатити. Я теж по можливості це намагаюсь робити. Дякую вам за увагу. Я вам бажаю не зійти з розуму у наступному році. <laughs> Будемо триматись разом. Дякую, що ви зі мною.